Також, крім оливи, в нас, так, звісно, є піксель. Звикли люди, що, знаєте, піксельне все воно таке трохи простіше, ніж інше, але в даному випадку в нас це не так. В нас також навіть в пікселі в нас є всі елементи, які є в інших наших кольорах. По-перше, це дуже активна вентиляція, дуже розвинена. У нас вентиляція є ось тут знизу під рукавом. У нас вона є ось тут, в цій кишені і в цій кишені. Тобто, повідкривавши всі кишені, ви прям будете відчувати себе майже, ну, ніби на вас взагалі його немає, цього кітеля, і при цьому вам буде досить комфортно. Це дуже важливо, щоб ви не пітніли саме під вашим одягом. Чорний, просто чорний колір, він підійде тому, кому по уставу потрібен саме чорний колір. Хочу звернути увагу, що в нас також, так як це кітель, і це досить часто використовується в таких більш адміністративних цілях, в нас є ось тут от спеціальні такі місця для олівця або ручки. Якщо це не адміністративна діяльність, то ви можете туди покласти, наприклад, хімсвітло або, ну, все, що вам туди залізе, так скажемо. Ще досить важливо, що в нас тут позаду є ось така от будова саме спини, ми називаємо її жабри, і вони якби дозволяють вам розтягуватися саме рукавам і повертатися назад. І за рахунок цього ви можете отримати те, що вам не буде тиснути нічого в цьому кітелі, і при цьому він буде нормально облягати вам ваше тіло і підкреслювати вашу статуру. Звісно ж, мультикам. Мультикам — це найпопулярніше взагалі, в чому в нас покупляють взагалі речі, це саме у кольорі мультикам. Я просто знімаю всі відоси, і під всіми відосами є тільки одне питання: а чи є в мультикамі? І в мультикамі в нас є, і також в нас є в хижаку. Тому що досить часто виникає питання того, що не дуже часто в нас люди знаходять якісну тканину в цьому кольорі. Ми знайшли, тут досить якісна тканина, вона також відповідає всім нормам мілспеку, і вона досить приємна. Плотна тканина, вона досить міцна. Також в нас тут є всі уставні патчі, точніше велкро-панелі для патчів та шевронів. І ви можете цим всім спокійно використовувати це. І, звичайно, такий найексклюзивніший колір, досить рідкий раніше він був, це колір чорний мультикам.
Він круто просто виглядає, в принципі, і досить мало речей раніше можна було знайти в цьому кольорі. В нас також на кітелях є захист, точніше, можливість вставити захист ліктів. Ось така кишеня тут є. І що досить важливо, в нас ось цей елемент, якби розширення самого рукава, дозволяє вам закочувати, підкочувати ваш рукав досить високо, і вам не буде нічого заважати. Всередині також ми можемо побачити саме цей еластичний от елемент, який дозволяє рукавам повертатись назад і не сковувати ваші руки. І, звісно ж, ми бачимо всі ці елементи сіткою. Ось тут от сітка, яка дозволяє вентиляцію вам робить. Також ось тут от сітка, ось тут у кишенях. В цілому цей кітель, він досить гарний. Це таке, знаєте, наступна генерація, так скажемо, звичайного кітеля. Тому що, по-перше, в нас тут ще й кишені знизу є, в звичайних кітелях немає знизу кишень. Але ми їх таким чином зробили, щоб не було питань саме до уставних питань. І тут їх майже не видно, ці кишені, але вони є. І це досить зручно, що вони тут є. І, звичайно, у нас є ось такі кишені зверху. Вони зручніші, ніж такі кишені, які накладні, які зазвичай використовуються. Крім того, в нас якби і сам об'єм кишені набагато більший. Це ось весь цей елемент, це все кишеня. Ви можете досить велике щось туди покласти. По суті, ви можете навіть туди балістичний пакет покласти і трохи забезпечити собі безпеки. І, звісно ж, під кожний цей колір в нас є штани штурмові і штани лайти. Можете собі обрати прямо повний комплект.